Вітаю вас на каналі Щоденник рукоділля. Мене звати Людмила і сьогодні відео в форматі в'язального епізоду. Таке відео я знімала тиждень тому і зараз хочу показати, що я на протязі тижня робила, що в'язала, які процеси продвинула, які взагалі не починала. І розкажу про свої плани на наступний тиждень. Хочу почати з готових робіт. У мене їх дві, це іграшка і шкарпетки. Почну з іграшки. Ось такий ведмедик. Він уже повністю готовий. Я вам показувала його в тому відео ще без одягу, здається, не було цих біленьких бліків на очах. Ведмедик немаленький, 35 сантиметрів його зріст, якщо міряти від кінця ніжок і отак до макушечки. Ведмедик зв'язаний на замовлення. В'язався він з плюшевої пряжі, яку я купила в місцевому магазині. Зараз покажу. Це ось така пряжа, її в Україні немає. От такі 50-грамові моточки, в одному моточку 60 метрів. Тактильно, ну і в роботі вона дуже схожа на пряжу Himalaya Dolphin Baby. Коричневої пряжі в мене пішло майже 3 моточки по 50 грам, залишився такий маленький клубочок. А такої молочної пішло зовсім трішки, бо в'язала тільки носик з цієї пряжі. Одяг я в'язала з акрилу, червона – це акрил 100%, а сіренька пряжа – це Alize Superlana Classic, там, здається, 70%, 75% акрил, 25% шерсть. Така ось пряжа. Спицями в'язала номер 3. Светрик повністю знімається, ці гудзики дерев'яні, вони розстібуються і можна зняти одяг. Шарфик теж знімається. Чомусь мені захотілося зв'язати йому такий шарфик. Більш так вийшло, мені здається, цікавіше виглядає. Ведмедик добре сидить. Я, мабуть, вам вставлю фотографію. Я робила таке домашнє фото, щоб відіслати замовнику, і вам вставлю, щоб ви подивилися на ведмедика <laughs> ось в такому положенні, бо зараз ви його бачите тільки згори. Глазки 10 мм, носик не знаю, який розмір. От, я взагалі останнім часом ведмедикам носики вишиваю, але захотіли такого ведмедика, як я в'язала раніше. Я схожого в'язала, там в того ведмедика носик такий пластиковий, ну я купила, вставила вже так, щоб було схоже. Така дуже мила іграшка, можна її десь посадити на канапі, на поличці, можна гратися нею, ну така цікава.
Так, і друга моя готова робота — це шкарпетки. Я нарешті їх дов'язала. Перву шкарпетку я починала в'язати майже рік тому, до всіх цих жахливих подій в Україні. І потім це в'язання відклала, чомусь мені не хотілося її в'язати, мабуть, якісь все ж таки не дуже добрі спогади пов'язані. Але вирішила, що треба ж все-таки дов'язати, що ж лежить в мене було зв'язана одна шкарпетка повністю, а інша була зв'язана, ну, так уже п'ятка була, можна сказати, пів шкарпетки було зв'язано навіть більше. І я дов'язала. Шкарпетки, як бачите, мають різне положення цих смужок, бо я не підбирала так, щоб все було ідеально однакове. Як бачите, в мене так вийшло, це не спеціально <laughs> так вийшло, що, ой, не знаю, в мене щось фокус не ловить. Ось однакове, так, а потім все зовсім різне. Різне. Вони так з першого погляду, як глянеш, ну, майже однакове. Як уже придивитися, то видно, що смужки лягають по-різному. Але це мене ніяк не засмучує. Добрі такі вийшли шкарпетки. Ниточка Lady Yarn Comfy, номер кольору 3477. Вони рекомендують спиці номер 2, я в'яжу на 2,25. Спочатку в'язання таке виходить, ну, ріденьке. Таке петлі дуже рідкі, видно дірочки, а коли шкарпетка випрана, то пряжа розпушується і всі ці дірочки заповнюються цим пушком, і петлі становляться такі пухкенькі, рівненькі. От п'яточка в мене звична. Я до вчорашнього дня ніякої більш п'ятки в'язати не вміла. Ні, я пробувала колись в'язати п'ятку бумеранг, але зв'язала на одній шкарпетці, мені не сподобалося, мені незручно з такою п'яткою носити шкарпетки, і я не дов'язувала вже другу шкарпетку, а перву навіть не пам'ятаю, куди я й діла. Ось. Такі тепер я маю шкарпетки. Дуже вони мені подобаються. От, і раз я вже так почала з шкарпеток, то, мабуть, далі покажу вам, які шкарпетки в мене в процесі. На даний момент в мене тільки ці дві готові роботи. Іграшка і ось такі шкарпетки.
І ще хочу показати, у мене з тих шкарпеток залишився ось такий моточок. І я планую його поєднати з ось такою коричневою пряжею. Я замовила моточок коричневої пряжі. Здається, це Drops, а от як називається артикул, я вже не пам'ятаю. Там є 2 чи 3 види шкарпеткової пряжі. І я взяла такий коричневий моточок, щоб дов'язати, ну, поєднати з цими ниточками, що залишились, і з тими, що я зараз в'яжу. А в'яжу я ось такі, як на мене, дуже такі цікаві. Я назвала їх шкарпетки гномика. Ну так, вони, звісно, не новорічної такої, не новорічного кольору, але такі в смужечку. Дуже мені подобаються. В'яжу я ці шкарпетки теж на спицях 2,25 і ниточка це Himalaya Socks, ось така нитка. В 100 грамах 400 метрів, а в Lady Yarn там 420. І за рахунок того, що нитка товща, то і полотно таке виходить плотніше, цупкіше. От, але мені подобається. На ці шкарпетки я набирала 60 петель і в'язала спицями 2,25. На ці шкарпетки я набрала 64 петлі, бо в'яжу на чоловічу ногу, у мене син вже дорослий, старший, і вони відрізняються і за рахунок того, що пряжа товща, і за рахунок того, що більша кількість петель. Як бачите, ось так. І халявку я зв'язала довшу. Таке було прохання, щоб зв'язати довгі такі шкарпетки. Тому виконую все, що в мене замовляли. І що я спробувала новенького в цих шкарпетках, це п'ятку Strong. В'язала по майстер-класу нашої української в'язальниці. Точно не пам'ятаю, як називається канал. Здається, зв'яжемо тренди, ну, щось таке. <laughs> Вибачаюсь, якщо невірно. І мені дуже сподобалося в'язати таку п'ятку, тому що в такій звичайній п'ятці я не дуже люблю цей момент, коли потрібно піднімати петлі.
От. А в такій п'ятці петлі не потрібно ніякі піднімати. Просто в'яжеться, ми додаємо петлі, а потім їх скорочуємо. І мені дуже сподобалося, і я вдягала цю шкарпетку собі на ногу, і мені вона така зручна з цією п'яткою, дуже зручна. І гадаю, що наступні шкарпетки я буду в'язати меншому сину, у нього теж такий, високий достатньо підйом ноги, і я теж буду в'язати таку п'яточку. От. Ось такі шкарпетки, тільки не знаю, як можете бачити, тут такі смужки однотонні, да, рівненькі. А після п'ятки пішли такі якісь меланжеві смужки. Я дуже сподіваюся, що це не брак в моточку, так? І в іншій шкарпетці теж так буде, щоб вони були, все ж таки хочеться, щоб були однакові, <laughs> більш-менш. Я сину показала цю шкарпетку, він сказав, що для нього то не принципово, будуть вони різні чи однакові, аби були шкарпетки. От. Ще подобається мені тут так <laughs> вийшло на п'яточці, гляньте, такий трикутничок чудовий. Дуже подобаються кольори, такі теплі, шоколадний, такий бежевий, теплий. І оцей мені нагадує таку, знаєте, темну карамель. На відео, можливо, трішечки вона така, такий колір трошки рижить, а насправді він такий темної карамелі. От, подобається мені шкарпетка ця. І скажу так, <laughs> я в тому відео вам казала, що не дуже люблю в'язати шкарпетки, а ви знаєте, вчора спіймала себе на такій думці, що мені зараз подобається в'язати шкарпетки, особливо коли ввечері вмикається якийсь фільм і дивимося, і хочеться таке в'язання взяти, щоб не рахувати петлі, так, щоб нічого не думати, а просто в'язати, перебирати петлі і в'язати щось таке простеньке. Ось така шкарпетка, що скажете, як вам? От такі мої перші досягнення у вив'язуванні нової п'ятки. І також гадаю, що ця пряжа в мене залишиться. Тут теж є коричневий колір, як і в цій. І приїде мені коричнева ниточка, і я якось поєднаю, щоб дов'язати залишки, бо не хочеться, щоб залишалися якісь залишки. Тоді вони лежать і нічого їм не зробиш. Так, з цими шкарпетками все.
А далі вам покажу свій платок. Це, напевно, моя якась трішки невдача, тому що я вже гадала, що на цьому тижні я його дов'яжу, але сталося не так, як хотілося, як завжди. Вирішила вив'язати повністю весь моток. І гадала, що мені вистачить, але мені не вистачило закрити петлі ось на такий шматочок, зовсім трішки. І ось тут мені теж не подобається, воно закручується, бо оцей проміжок між візерунками тут 29 рядів. Ну, я вирішила, що зв'яжу менше, нехай буде так, аби тільки вив'язати пряжу, щоб вона не лежала. І мені і не вистачило закрити петлі, і ось таке неподобство, воно закручується. І я хочу розпустити до візерунка і просто дов'язати сантиметрів там 5-6 платочною в'язкою, воно не буде закручуватися, мені вистачить пряжі. Купляти ще пряжу якусь шукати, щоб дов'язати цю хустину, то не дуже мені хочеться. Я вам показувала перехід кольорів в тому відео. Так, платок здоровий, в кадр не поміщається. Такий перехід від сірого, переходи такими різкими, так? Різкі переходи, тобто смужками, нема ніяких таких плавних переходів. Ось так. І закінчується все таким темно-синім. Він мені подобається, він м'якенький, такий, нічого я тут не мудрувала з візерунками, все занадто просто в'яжеться. І планую на наступному тижні його все ж таки дов'язати, бо вже холодно на вулиці і хочеться щось закутати на шию потепліше. В'яжу я з пряжі Катя, Каледо. От, склад 80% акрил, 10% махер і 10% поліамід. На 150 грамів 900 метрів. Ну, кому цікаво, номер кольору 15371. Ось така ниточка. Так. Ну і ще я вам заявляла, <laughs> що буду в'язати ведмедиків. Я їх в'язала. Ось моя корзиночка з іграшками. Коричневий ведмедик у мене на ось такому етапі, тільки ніжки.
От, а бежевий чи молочний ведмедик. Ось на такому етапі я зв'язала вже повністю тіло, ручки, ніжки і почала в'язати голову. Я спочатку хотіла в'язати одночасно двох ведмедиків. Зв'язала дві ніжки коричневого, дві ніжки молочного, потім дві ручки, і з тим, що почала в'язати далі тіло ведмедика. Хоча мені в пріоритеті зв'язати такого коричневого, бо його додають в кошик покупці, дивлюся, і треба зв'язати, щоб він в мене був в наявності. От. Комбінезони я також не в'язала. Ось такі моточки, як були, так і залишилися. Ой, так. Такий ось гірчичний і для світлого ведмедика голубий. По іграшкам я більш нічого не в'язала. Я ще хотіла почати в'язати якийсь новорічний одяг для зайчика. Але так трішки подумала і вирішила, що я не хочу в'язати цей одяг з YarnArt Jeans. Хочеться з такого чогось більш теплого, ну, з вмістом вовни, скажімо так, щоб воно було таке тепле, зимове на вигляд. І щось мені вже не хочеться зайчика. Я обираю між двома іграшками. Ще не обрала, тому як оберу, буду вже тоді вам розповідати, що я для себе вирішила, що це буде, чи хто це буде, і який буде одяг. І по іграшкам це наразі все в мене. Тому я планую на наступному тижні все ж таки дов'язати ведмедиків, бо треба їх дов'язувати. Не люблю, як дуже багато в мене процесів. Да, хтось любить, коли багато процесів, а я ні. Мені хочеться все дов'язати, щоб все ж таки скоріше були якісь готові вироби, щоб починати нові. А коли в мене стільки процесів, то починати нові мені чомусь не дуже хочеться. І в мене ще була покупка, невеличкі покупки. Ви бачите в кадрі ось така ниточка Alize Superlana Classic. І ось такі дві, такі вже більш святкові, Merry Christmas. На одній така ялинка, не буду діставати.
Так, а на іншій ось такі ялинкові іграшки, дуже цікаві, яскраві. Це вже такі більш святкові, так? І ось така стрічка. На ній теж написано Merry Christmas. Не знаю, скільки тут метрів, можливо, 1 метр. Ну, мені так здається, що тут 1 метр. Стрічка атласна, малюнок тільки з однієї сторони, з іншої стрічка біла. І по краю ось таке оздоблення золоте. Теж така святкова, можна перев'язати подарунок, можна замовлення. Гадаю, що хоча б на одне, на два замовлення її вистачить. От. Це всі мої придбання. Я дуже багато зараз пряжі не купую. Трішечки замовила там шкарпеткової пряжі. Це, як я вже казала, моточок коричневої, щоб дов'язати залишки пряжі, які в мене є. І ще два мотки Alize Super Wash. До речі, я з неї теж ніколи ще не в'язала. Ну, можливо, це через те, що я взагалі шкарпетки мало в'язала. Один моточок 152, такий бежевий меланж, а інший моточок кольоровий, там синій, здається, зелений, коричневий, бежевий. Тобто всі такі я підбирала кольори, щоб між собою в мене всі нитки <laughs> поєднувалися так, по кольорам, і можна було вив'язати залишки, а вони будуть обов'язково, без них ніяк. Наразі в мене це все. На наступному тижні планую дов'язати ведмедиків, дов'язати шкарпетки, можливо, почати інші. І так, гадаю, що буде дещо нове, буде новий процес, але про нього вже розповім вам в наступному відео. Дуже вам дякую за перегляд мого відео. Дуже буду вдячна вам за вподобайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал і бажаю всім найкращого.